Хочу вам побажати, щоб ви стали великими спортсменами. Кожному із вас заложене це все є. Для вас саме основне — ставте високу планку перед собою і йдіть. Йдіть до цієї планки.
Я думаю, що в цій школі і зараз на цих змаганнях присутні в нашій Вінницькій області виключно кращі з кращих. Отож я вам бажаю найкращих результатів, найкращих результатів у вашому навчанні, щасливої долі в мирній Україні.
Ви сьогодні всі молодці, ви показали гарні результати, я надію, і так. І хочу побажати вам одне: отримати задоволення від змагань. Це дуже важливо, і також бажаю вам гарних виступів, щоб в майбутньому ви прославляли нашу Вінниччину на міжнародній арені. Дякую.
Турнір взяв свій старт ще в 1992 році. До витоків створення цього турніру стояли багато людей. От, а і, зокрема, сьогодні був Микола Сергійович Табак, який саме також започатковував цей турнір. На жаль, немає з нами також засновника турніру, першого директора нашої спортивної школи Давида Співака. От, але сузір'я легкоатлетів, які сьогодні є, це приклад для наслідування, це приклад молоді. І саме такий турнір, який на початку року проводиться, от, він дає старт всьому спортивному сезону. Ми задаємо тон саме цими змаганнями і з позитивним з таким стартом ми сподіваємося, що легкоатлети будуть показувати результати кращі на змаганнях всеукраїнського рівня. Ну і саме шліфувати свою майстерність треба на таких турнірах, як сьогоднішній Кубок Поділля.